Так, у нас насос котла Арістон Cares, Cares X C е, роздовбався. Оце у нас от нього ротор. Він у нас тут даже отакий разборной. То есть, все видно, що він черкав уже на бочке. Он потерто. То есть він, кажуть, тарабанив. Я не чув, бо я приїхав, світу нема, хоча тут он же ж безперебойник є. Може, вже сів. Это. Короче, він сів акумулятор. Щось быстро. Короче, він тут уже тіліпається. Ну і вже не в перший раз приобретаємо е, типа отдельно ротор. Е, Він у нас одинаковий, стає сюди. Единственное, діаметр. От, він у нас сюди стає. Единственный діаметр тут тридцять, а тут тридцять п'ять. А є ще двадцять один діаметр. Вот. Короче, <clears throat> було, що треба стачувати оцю фігню, тому що не ставало. Но сейчас я приставляю, і воно нормально там влазить. І продавець сказав, должно влізти. Ну, зараз попробуємо. Воно ще як ужметься отут гайками, може упертись там. Зараз попробую так оцю пробку витягнути і крутити його. Чи буде крутитися. А котел у нас ось, якому три-чотири года. І насосу вже хана. Отакий у нас модель X C двадцять чотири F F N G. Я не знаю, де год написан. Хтось сказав отут. Оце или двадцять третій, или двадцять перший год. Зараз двадцять шостий. Кажуть, хтось сказав, перша цифра це год. Ну, може, це двадцять третій год. Це тільки на бачку можна побачити год, я думаю. На бачку пишуть год. Вон ще на теплообміннику написано, он в конце двадцять третій. Возможно, двадцять третій год. С медными теплообменниками. Ой, трубками и теплообменником. Короче, сейчас будем пробовать. Так, ну, в принципі, я вставив, він вставляється. Ось. О. І от крутив пробку, і навіть отак от снят, ну, не в прикрученому виді, кручу, він вращається, не черкає. Ну, що зараз буде, коли поставимо, я не скажу. Ну, діаметр тут разний. Он, бачимо? Оця влазе в эту. То есть тут на п'ять міліметрів більше діаметр на цьому роторі. Я даже не помню, есть менше. Есть двадцять один і тридцять, а це вообще тридцять п'ять. І це, кстати ж, на Грюндфос, да? Кстати, тут написано ж. Этот, він вращаться должен по часовой стрелке. Тут у нас э, по часовой стрелке вращение йде, да? Да, должен по часовой. Ой.
Ну вот, кстати, а тут він направление оцих этих в обратну сторону, да? Це те, що я казав.
М.
Це те, що я казав недавно.
І що тепер?
Це у нас він, он, бачимо, крильчатка тут в цю сторону, а тут в цю сторону. А у нас должен ось він по часовой стрелке. Тут десь указано чи не указано, по якій він стрілці. Ну, короче, не буде сьогодні нового ротора. Це те, що я казав. Казав.